І ту я, значить, нікого не чіпаю, їм собі ягідки, називається лохина. І тут я отут буквально брала ягоду, і я чуть його не тронулась. Щоб ви знали, це отруйний павук, від укусу якого можна загриміти в лікарню, м'яко кажучи. Він називається аргіопа або павук-оса, і він сидить просто у мене на грядці. До речі, біля нього он поселився сусід. Знаєте, отак собі ходиш, ходиш, ну типу, просто от ходиш, бачиш сині ягодки, береш і їси. Ідеш, ідеш, отак от нечайно бац туди рукою. Де він, я сама його вже не ба-, а, воно він сидить. І не дай Боже, він вкусить, то я не знаю, що це буде. Кому цікаво, можете навіть в інтернеті подивитися павук аргіопа, отруйний чи ні. Мені запам'яталася аргіопа, бо така, знаєте, назва дуже цікава. Вони у нас водяться, але це не єдиний отруйний павук, який живе, принаймні тут у нас на подвір'ї на дачі. Вночі у нас ще водяться хрестоносці. Це жах. Вони просто сидять майже на кожному кроці. Якщо вам буде цікаво, я можу їх, до речі, показати вам. Якщо хочете побачити ще їх, то пишіть в коментарях. Чесно, я не знаю, чи подобається вам така рубрика. Я не досить часто знімаю відео. Цього павука я побачила зненацька і вирішила, ну, засняти відео. Ну, а поки що в мене все. Всім пока!